ЗМІ трошки змістили фокус уваги лише на олігархів, яким не повністю належали ці компанії. Частина, невелика частина деяких цих підприємств належала і дрібним інвесторам. В тій самій Мотор Січі багато тисяч, напевно, працівників компанії володіли такими невеликими частками, хтось на декілька сот гривень. Багато людей колись свого часу повірили в український ринок ще, напевно, в нульових роках і купляли акції тої самої «Укрнафти» чи «Мотор Січі» на декілька десятків тисяч гривень, і їхні гроші також були, по суті, забрані державою, їхні активи з обіцянкою десь колись повернути. Що стосується інвестиційного клімату, то навряд чи таке рішення є гіршим за російські ракети і може погіршити з ним ситуацію. Ні, але якщо ми не обговорюємо рішення з військової точки зору, ми довіряємо українській армії, довіряємо ставці Верховного Головнокомандувача, то, в принципі, отакий от критика обережна і негатив тих речей, вона повинна бути, оскільки ми не повинні забувати про свої права як громадян, і хоч ми ними жертвуємо на час відсічі збройної агресії, ми про них ніколи не забудемо після її закінчення і завжди їх повинні відстоювати, зокрема і право на власність. Більш ефективною держава не може бути, але вона буде виходити із зовсім інших завдань, з власне воєнних завдань. Ми говоримо про акції, тому що рішення комісії з цінних паперів і фондових ринків, воно по суті стало публічним. А оці рішення військові, вони з безпекових питань, міркувань не є публічними, і ми їх обговорювати не можемо. Логіка передачі повного взяття повного контролю над компанією означає можливість тут же поміняти менеджмент цих компаній і приступити до функціонування цих підприємств, чи того, що від них залишилось, будемо відверті, у максимально зжаті сроки, для максимального забезпечення їх ефективності для української армії. Ну, я думаю, що тут будуть рішення прийматися по ситуації, оскільки треба витримати баланс між, розуміти технологічні процеси в цих компаніях, а вони є складні, особливо на Мотор Січі. І другий момент – прибрати з керівництва небажаних людей. Якщо мажоритарний власник Мотор Січі, до нього є питання по співпраці з Росією, то, напевно, він там був не один. Поки процес зміни менеджменту є мало публічним, і з тої інформації, яка була в ЗМІ, то були призначені наглядові ради, вони вже отримали Гору критиків того, що вони не є спеціалістами в своїй професії, але я так розумію, що логіка в цьому процесу була іншою: провести оце відчуження, не націоналізацію, а відчуження максимально швидко взяти, поставити людей, які є, скажімо так, в обоймі уряду. Це і чиновники, і люди, які є на бордах інших компаній, які є, грубо кажучи, під рукою, вони можуть підхопити цей процес, вони це вже зробили і почали призначати менеджмент вже із фахівців своїй галузі, які зможуть коректно управляти цими компаніями. Я думаю, що виходом з цієї ситуації після війни, а законодавство дає 5 років після закінчення воєнного стану на компенсацію, буде, власне, не повернення грошей, а повернення акцій. Тому що от чисто практичної точки зору є тисячі інвесторів, і кожного піти запитати, надайте свої реквізити банківського рахунку, ми вам туди перекинемо гроші по якійсь своїй оцінці, справедливі чи ні, це є дуже складно. Набагато простіше одним рішенням повернути все, як було, але знову ж таки тут є питання олігархів. Коломойський, Ярославський, інші речі, в якому вони будуть правовому статусі за цей час, чи будуть до них претензії фінансові зі сторони держави, це все ті речі, на які ми будемо звертати увагу вже після перемоги.